Вітаю, брати та сестри, слава Богу. Знаєте, в нас такий місяць, як сьогодні вже зранку оголошувалося, що ми будемо тримати таку якусь червону нитку в наших темах про, про церкву. І я, роздумуючи над, ну, над тим, про що можна говорити, ось так роздумуючи, таку проповідь назвав свою «Ти цінний в церкві». І от сьогодні зранку ми досить багато чули, багато чули імен, багато чули напрямків служінь, навіть от не вистачило двох годин, щоб це, знаєте, розповісти. І, і навіть того, ну, я думаю, ще більше можна, можна розповідати, просто вже були такі зжаті трохи е, терміни. І можна ось себе десь аналізувати і ставити себе до тих людей, да, про кого йшлося. Наприклад, люди співають, можна подумати так про себе, а я не співаю, ну нема такого таланту. Можна почути проповідь гарну і потім десь, десь себе там поміряти, ну я так не можу, ну немає в мене такого хисту бути таким, ну так гарно слова складати в речення, думку якусь таку влучну сказати. Потім подумати ще про якийсь напрям служіння, ось навіть на кухні, здається, ну там простіша робота, але все одно не всі можуть готувати, хтось, хтось не вміє. І так можна себе, людина може себе приміряти і, знаєте, десь в таких думках себе трошки принизити, тому що ну от я, а я не вмію ні того, ні іншого, ні третього. І ось я такий, ну, маленький, такий знецінений. І самому себе так десь, десь залишити в таких думках. Але ось хотів би поговорити саме на тему, що кожна людина, вона, вона є цінна, цінна, цінна в церкві. Можливо, просто не завжди люди, вони десь свій потенціал реалізовують, десь його використовують. І хотів би прочитати один епізод з життя Ісуса Христа, реальна історія, яка з ним трапилася. І знаєте, от Ісус Христос, коли Він жив протягом свого життя, ми не знаємо, як це відбувалося протягом його молодих років, Біблія нам про це мало пише, але ось його служіння, воно, цих три, три роки, трошки більше його служіння, завжди була якась мета. Тобто Ісус Христос йшов в одне місце, і в нього була мета в тому місці послужити. Потім переходив в інше місто, там була мета і так далі. І ось проходячи, він навчав, завжди була мета. І ось історія, читаємо це Євангеліє від Івана, четвертий розділ, я прочитаю Ну, з першого вірша, достатньо багато віршів прочитаю для того, щоб цю історію ми нагадали собі. Четвертий розділ книга <coughs> Євангелія від Івана. Коли довідався Ісус, що почули фарисеї, що Він більше учнів збирає і хрестить, ніж Іван, хоч, хоч Ісус сам не хрестив, а й учні його, то покинув він Юдею та й знову пішов у Галилею. А треба було йому проходити через Самарію. Отож проходить він до самарійського міста, що зветься Сихар, поблизу поля, що дав Яків синові своєму Йосифу. А там була криниця Якова. Отож Ісус, стомлений в дорозі, сидів біля криниці, було ж біля шостої години. І ось приходить жінка з Самарії начерпати води. А Ісус попросив її: дай мені пити. Бо учні його пішли до міста купити якоїсь поживи. А самарянка каже йому: як це ти, юдей, просиш пити у мене, жінки самарянки, бо юдеї не сходяться з самарянами. У відповідь Ісус сказав їй: коли б ти знала дар Божий, і хто це говорить тобі, дай мені пити, то ти просила б його, і він дав би тобі води живої. А жінка каже до нього: добродію, і черпака ти не маєш, і криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший від отця нашого Якова, що дав нам цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? І відповів Ісус, сказав, у відповідь Ісус сказав: всякий, хто п'є цю воду, то забажає знову, а хто ж нап'ється води, яку я дам йому, не, за, не забажає до віку. Бо вода, яку я дам йому, буде в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Тоді жінка каже до нього: добродію, дай мені такої води, щоб не мала я спраги, ані ходила сюди черпати. А Ісус сказав їй: йди поклич чоловіка твого та й приходь сюди. Жінка відповіла йому: не маю я чоловіка. Тоді сказав їй Ісус: добре ти сказала, що не маєш чоловіка. П'ять чоловіків ти мала, та й тепер, якого маєш, не чоловік тобі. У цьому правду ти сказала. Каже йому жінка: добродію, бачу, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, а ви кажете, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Промовив тоді до неї Ісус: жінко, повір мені, що прийде час, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі поклонятимуться ви Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Та прийде час, і вже є, що правдиві богомільці поклонятимуться Отцеві духом і правдою, бо Отець таких богомільців шукає собі. Бог є дух, і хто поклоняється йому, той духом і правдою мусить поклонятися. Каже йому жінка: знаю, що Месія прийде, званий Христос. Як прийде він, то звістить нам усе. Сказав їй Ісус: це я, який говорю з тобою. І ось це місце.
Ісус Христос, як я вже казав, ходив із місця до місця по всьому краю юдейському, по оточуючим містам. І завжди, я вірю так, що завжди в Ісуса був якийсь план. Проходячи в те чи інше місце, Він розумів, що Він щось має там зробити. І ось, проходячи крізь, е, йому потрібно було проходити крізь Самарію. Ось так, така трапилася ситуація. І знаєте, я так собі роздумую, що у Ісуса був план спасти тих людей з самарійського міста Сихар. Невеличке містечко, містечко самарійське. І у Ісуса був, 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 був такий план, щоб якось повпливати на них, щоб, ну, якось донести туди е, от, звістку цю благу. І проходячи крізь того місце, він сидів біля цього колодязя, і ми е, далі чуємо цю історію, що приходить жінка, у них зав'язується розмова, і Ісус е, говорить з нею так обережно, е, можна сказати, ласкаво. І в кінці, я вже це не читав, але в кінці ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Це тридцятий вірш. «І вийшли люди з міста та й прийшли до нього». І потім в кінці написано, що багато людей увірували тоді в нього. Саме через цю жінку, саме через те, що її слова, вони, вони повпливали, вона, Господь використав її. І от знаєте, я так роздумав собі над цією е, ситуацією, коли ми хочемо брати собі якихось робітників, це, можливо, особливо актуально для тих, хто має якісь там високі посади, і от вони беруть на співбесіду собі робітників, вони зазвичай намагаються взяти людей, які такі, ну, які професіонали. От ми навіть нещодавно теж на роботі проводили, декілька місяців тому проводили співбесіди, я там був дотичний трішки до цього, і я бачив, як це проводиться, і випитують у людини все, і намагаються зрозуміти, ну, хочеться і розумну людину, і щоб вона гарно говорила, і щоб вона була професіонал в тій області, щоб в неї був досвід. І ось вибирають найкращих, от найкращу людину, хочеться от взяти її, поставити, і от ти будеш виконувати цю роботу. Хочеться в собі команду, таку найкращу людину. Я думаю, це нам, людям, ну, це нормально, природньо для людини цього бажати. І дивіться, Ісус використав жінку, про яку навіть в тому місці, сам, по-перше, вона самарянка, тобто юдеї в той час не, не, не спілкувалися з, з цієї країни з самарянами, була в них така давня ворожнеча, але Господь її використовує. Потім її, її життя, яке в неї було життя, вона сама про нього розповідає. І ми бачимо, що в Ісуса немає осуду навіть. Він говорить, я розумію це. І так, знаєте, він їй відкрився, так їй сказав, що в кінці, ну, там, де я закінчив, двадцять шостий вірш, Ісус навіть сказав, що це я Месія. І це дослідники так Біблії говорять, що це, здається, вперше, коли Ісус комусь відкрився, що Він є Месія. Він обрав жінку, яка з Самарій, ну, самарянку. Він обрав жінку, яка, яку в оточуючи, які її зневажали, тому що, ну, маючи п'ять чоловіків, це, я думаю, і в наш час не сильно так поважається, а в той час це ще більше так, ну, зневажалося. Тому таке поламане минуле, поламане життя. Але Господь обирає цю жінку для того, щоб одній з перших їй звер... ну, звістити оцю правду, що ось він Месія. Наскільки це, знаєте, показує, що Господь, Він е, не дивиться на ось це зовнішнє, так як ми, люди, буває, оцінюємо, так як ми бачимо, так як ми хочемо собі вибирати людей. А Господь, знаєте, дивиться десь глибше. І Він використовує навіть тих людей, які самі себе десь унічижили, самі собі вже десь якийсь приговор поставили, що я, ну як я можу послужити, я такий невеликий, я такий маленький, в мене немає ніяких талантів. Але ось бачимо, що Ісус цю жінку використав. Вона пішла в те місце, вона почала там, ну, передавати слова, тобто, ну, наче якби проповідь якусь, певно, говорила, або просто розповідала, що ось підіть, погляньте, була таким рупором Господнім. І дійсно, використовуючи цю жінку в те місце, прийшла блага звістка, і ті люди, вони повірили в Ісуса, написано. Знаєте, інший приклад такий, який говорить про те, що Ісус, Він дуже часто не дивився на ось зовнішнє. Це приклад із Закхеєм, пам'ятаєте, да? Що Ісус також обрав його. Можна було обрати багатьох, в кого поїсти, побути в спільності. Були там же ж цей натовп, який йшов разом з Ісусом, написано, йшов великий натовп. Там були і бідні люди, там були також і деякі заможні люди, які могли собі дозволити запросити Ісуса, по, по, ну, накрити стіл і побути в спільності, в таких людей, які мають якийсь статус, які мають повагу в суспільстві. Але ні, він обирає ось цього чоловіка Закхея. І ми бачимо, що це не просто так його не зневажали, він дійсно був неправий, тому що він потім кається і говорить, я те, що все робив, я виправлю. Він дійсно відчув, що, що він неправий. Ну, він, напевне, це і раніше розумів, але тут, після зустрічі з Ісусом Христом, він каже, я виправлю. І ось кого, знову ж таки, кого обрав Ісус. Да, натовп, натовп був проти цього. Вони, вони говорили, він же грішник, ну, він прийшов, їсть, п'є з грішниками.
Ось, але Ісус відповідав, що саме для таких людей потрібно спасіння. І от через таких людей Господь і далі діє. Потім, якщо ми ще повернемося до, до того, яких учнів собі обирав Ісус Христос, ми бачимо, що серед них прості, самих простих таких верств населення, тобто рибаки прості, люди, які там біля землі близько, які не мають якихось санів, посад, але Господь обрав їх бути учнями і обрав їх тими, через яких буде слово далі поширюватися в світ. Тому ось для нас таке, можливо, невеличке нагадування і заохочування, що Господь, Він працює через всіх людей. Звісно, приємно, коли людина, вона професіонал своєї справи, так як співаки, вони навчаються там багато довгий час, і потім приємно, коли вони служать таким гарним професійним співом. Але так само, якщо навіть людина не має якогось такого таланту, але в неї є ось це бажання, то Господь може взяти її, використати, і в церкві вона буде все одно цінна. Тому хотів би залишити для нас ось це таке заохочення кожному бачити якусь нішу, якесь невеличке служіння, яке ми можемо нести, брати його і нести його. Нехай Господь благословить кожного, хто ще десь не визначився, десь ще, знаєте, шукає своє служіння, нехай воно його знайде, тому що для Господа у кожного є праця. Амінь.